Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків. Чергова атракція інтелектуальна в нашому музеї і спонука до думання, осмислення, занурення в сучасне українське мистецтво. Друзі, незвичайна виставка у нас сьогодні. Я вам скажу таке, як передати в мистецтві весь драматизм нашої сучасності? Як передати це в слові? Як зафіксувати наш час? Про це точиться багато розмов в таких професійних колах. Чи варто? Але це є. І повірте мені, що кожна річ, яка створена сьогодні, це дуже важливо. Це наші дні перетворює у вічність. Це переводить те, що ми бачимо, що відбувається в нас на очах, переходить у площину мистецтва, а отже стає вічним і доступним до осмислення нашим нащадкам. Я передаю слово пані Лесі Корсак, яка зараз нам розповість про автора, людину незвичайну, як ви бачите, дуже глибоку, людину, яка вміє гостро бачити, має велике серце і гаряче переживати, і має руку, яка відображає адекватно ці пережиття його і наші в тому числі. Давайте спочатку поаплодуємо пану Фєнєчкіну. Поаплодуємо і наш щирий привіт передаємо від Луцька. І передаю слово пані Лесі.
Доброго дня всім, вітаю всіх, що незважаючи на таку спеку, все-таки вітаю всіх з Днем Конституції сьогоднішнім. І напевно, це знаково, що сьогодні саме відкривається ця виставка. І так, Музей сучасного українського мистецтва Корсаків представляє Мітю Фєнєчкіна із проєктом «І сонце стало чорним, і море зупинилося». Дуже цікавий,
Дуже, до речі, драматичні слова, дуже гарна назва. У мене таке враження, зразу ж асоціативно нагадує мені слово про Ігорів похід.
драматичний. Так. І, звичайно, що стосується цього проєкту. Проєкт поділений на дві частини. Перша частина – це коли автор творить свої рисунки фактично в стіл для соцмереж, коли це було до війни, до повномасштабного вторгнення, 2018-2021 роки. Тобто це спогади якісь про дитинство, про наше спільне колективне дитинство, якісь асоціації, які у нас у кожного є пов'язані з своїм дитинством, бо у кожного дитинство було в різні роки.
І пізніше друга частина вже пов'язана з повномасштабним вторгненням і показує якраз, як автор змінює і свої техніки, і сенси своїх робіт, і навіть розміри робіт, і кольори робіт, тобто трансформацію самого автора, як він змінюється від того, що сталося з нашою країною і з нашими людьми. І, звичайно, митці, вони найбільш чутливі, і бажання митця передати свої відчуття. Що стосується Міті Фєнєчкіна, мені надзвичайно приємно, що ця людина, яка народилася в Росії, в Омську, дитинство провів у Миколаєві, дуже багато років жив в Харкові, і він любить це місто і вважає, що він став там митцем, і вважає, що це місто Харків зробило його митцем. Зараз працює, живе в Одесі. Займається дуже багато царинах, тобто це і живопис, і графіка, IT-технології, кліпмейкерство, анімація, дизайн, ілюстрація книг. Тобто людина дуже багатогранна, багатопланова. Але що найбільше мене торкає, що це людина, яка все життя говорила російською мовою до такої повномасштабної війни. І навіть створені ним 4 артбуки, вони були російською мовою, але він повністю перейшов на українську мову. Я передивилася купу відео, купу інтерв'ю, і людина дуже гарно володіє українською мовою, і він планує перевести все це в український контент. І тобто людина повністю асоціює себе з цією землею, з цим народом. І це є свій особистий глибокий подвиг. І дуже легко жити на Західній Україні, все життя говорити українською мовою і, знаєте, кепкувати з тих, що якось їм важко перейти і так далі. Але у нас є чудовий також земляк, який співає пісні, Діма Монатік, який також ці пісні співав російською мовою, який повністю перейшов на українську мову. І це велика дяка таким людям, тому що це позиція, яка вартує великого.
Мова – це тест сьогодні.
Так, це дуже важливо. Я розумію, що це трошки важко, так як Мітя вірші створював і тексти, він писав вірші, писав пісні, він створював обкладинки для альбомів музикантів, в тому числі Океан Ельзи. Тобто це дуже різноплановий і знаковий митець. Його кліп, ви побачите, там «Вовк», він зайняв перше місце минулого року серед кліпів, які були створені для музичних гуртів. Тобто я бажаю найбільших Звершень в майбутньому. Це молода людина, але вже зрілий митець. І я думаю, що він полюбить наш Луцьк так само, як і Харків, тому що я дивилася біографію його, географію, біографію виставок, то виставки відбувалися, звичайно, Миколаїв, Харків, Івано-Франківськ, Черкаси, Київ, так, і Сполучені Штати Америки, Ізраїль. Тобто велика, велика така географія виставкової діяльності, і тепер Луцьк. І ми, звичайно, дуже шкодуємо, що сьогодні автора нема з нами, але він з нами присутній, хоча би так віртуально, але автор обіцяє, що він приїде до нас на протязі цього місячного кроку, коли буде відбуватися експозиція, і я думаю, зробить авторську екскурсію, можливо, ми організуємо зустріч, все це в планах, але в кожного є свої особисті проблеми, особливо під час війни, і ми все розуміємо. І ми, звичайно, бажаємо, щоб автор полюбив наше місто і так само Луцьк став, музей сучасного українського мистецтва Корсаків став для нього як митця таким кроком, щоб він ще щось переосмислив і почав більше працювати.
Важливим етапом.
Вітаємо щиро. Вітя, вітаємо.
Вітайте, друзі! Що ще? Два слова буквально, друзі. Зазвичай ми запрошуємо з пані Лесею всіх занурюватись в твори, оглядати, дискутувати, спілкуватись, як є автори, брати в них автографи і бути небайдужими, робити крок до розуміння того, що представляє нам автор. Я скажу лише зараз про себе. Мене особливо вражає і створює мені, викликає в мені велике хвилювання ці рисункові речі, коли чорний олівець дуже жадібно ковзає по білій площині, коли розум, напевно, не працює так, якби це в майстерні створювався якийсь закінчений твір. Це художник прагне зафіксувати мить, зафіксувати власне відчуття, думку, зафіксувати ось те переживання і біль у серці, яку він відчуває, відчуваємо всі ми. І кожен начерк, він, таке враження, що він створений похапцем, інколи побіжно, інколи створює враження незавершеного, але в тому його і привабливість, в тому його загадка, в тому його краса, і хочеться його дивитись і уважно своїм же оком домислювати. Ну і, звичайно, оцей дім, який піднявся до небес, це просто знахідка художника над цими ланами українськими піднявся в небо весь дім, вся багатоповерхівка. Тобто ці речі Говорять, що художник вміє мислити, створювати свій світ, свої сюжети, передавати свої і загальні наші відчуття. От він створив якби цю форму. Я також вітаю і художника, і запрошую вас уважно дивитись, не просто фотографуватись або проходити повз, уважно вдивлятися в ці невеликі, здавалося, похапцем зроблені речі. Вони дуже глибокі, вони заслуговують цього. А зараз ми, напевно, долучимось до спілкування саме з автором. Саме з автором. Як це ми зробимо? Прошу вас до слова. Ви нас чуєте?
Вітаю, скажіть, чути мене?
Чути?
Чути? Супер.
Так, дуже гарно чути. І видно, ви дуже симпатичний, дуже привабливий молодий чоловік.
Так, по-перше, дякую. Дякую. Так, по-перше, я хочу подякувати музею і команді за цю виставку, тому що це дійсно для мене дуже важливий етап. Це перший музей в моїй біографії, тому величезне дякую. На жаль, я не зміг бути присутній. Дякую всім, хто прийшов, на відміну від мене, але я дуже хочу виправитись і приїхати протягом місяця. Можливо, щоб теж провести авторську екскурсію, чи може щось ще, якийсь artist talk. Але це дуже дійсно важливий етап для мене. Це, напевно, найбільша моя виставка. Тут зібрані майже усі мої роботи. Ну, з усіх періодів, ну, не з усіх, а з більшості свідомих періодів. Тобто з 18-го року, коли я почав створювати малюнки для артбуку, і тоді я рефлексував на тему дому, тому що я дуже часто змінював місце життя, змінював міста, приїжджав, і для мене тема дому, вона дуже важлива, і я постійно рефлексував, вивчав її і щось пробував робити на цю тему. Але потім, після повномасштабного вторгнення, вже якби всі розуміють, що все змінилося, і навіть оцей проєкт важко назвати проєктом саме, тому що я почав робити більшість цих робот після 24 лютого, і тоді мислити проєктами було взагалі неможливо. Тобто, взагалі, існування мистецтва тоді було під питанням у всіх, я думаю, хто якось дотичний до цього. Тому саме цей формат, ці невеличкі серії складається ця експозиція, це, напевно, був єдина можлива для мене форма.
існування, в принципі, в мистецькому полі. І, в принципі, я вважаю, що я якось став дотичний до мистецтва саме після повномасштабного вторгнення. Тому мені дуже хочеться насправді розповісти про кожну серію, але я думаю, що це буде дуже довго, тому я сподіваюся, що я все ж таки доїду і знайду туди
І ми дочекаємося вашої авторської екскурсії.
Так, да, тому, напевно, я не буду зараз розповідати про кожну серію. Але от, да, от ви казали про те, що я народився, на жаль, в Росії, на жаль, я не міг обрати це місце якесь інше замість цього, але так сталося, і там є теж в експозиції серія, яка називається «Видалити геопозицію», яка створена, це я взяв свої фотографії з Росії дитячі і видалив тло, тобто залишив тільки якісь, ну, тобто мені хочеться зберегти свої якісь спогади про дитинство, але хочеться видалити цю геопозицію, і там присутня серія якраз, яка це рефлексія на цю тему. Не знаю, що ще розповісти, якщо чесно.
Ви знаєте, у вас настільки чудова українська мова, що ви, як приїдете до Луцька, я попрошу вас сказати слово «паляниця». Не віриться, що ви вивчили ось так і абсолютно без акцента, так шикарно розмовляєте українською. Але,
Дуже дякую, але знаєте, якщо чесно, я не вчив, тому що коли я приїхав з Росії, в школі мені не ставили відмітки, тому що сказали, що по закону не треба. Тому я не вчив, але тому що через те, що читав книжки, і зараз, звісно, читаю тільки українською і англійською, тому...
ну і написи у вас також, я звернула увагу, це тест, написи на творах художників і підпис. Я також звернула увагу на це. А якщо вже на те пішло, дайте характеристику хоча б одній роботі, наприклад, цій, яка є такою чільною в нашій експозиції, коли воїн тримає кролика. І що це за метафора? Вона зрозуміла, але чи правильно ми її вичитуємо? Чи це портрет, чи це зібраний образ?
Все почалося з того, що я якось почув десь чи прочитав, неважливо, що кролик – це в буддизмі символ самопожертви. І я якось вчепився за цю тему, а перед цим я чи щось собі вигадав образ солдата з кроликом, чи якось просто він в мене в голові був. І потім я узнав цю тему, що це символ самопожертви. І далі я вже вирішив малювати цю роботу з такими сенсами, але потім я дізнався, що це було наприкінці року, а я дізнався, що наступний рік – це рік кролика.
І цей факт мене трошки зупинив, я зупинив цю роботу, тому що, ну, якось метафора руйнувалась, і, ну, робота, ну, здавалася більш банальною через цей факт. Але потім я все ж таки її закінчив, і крім цих сенсів ще, ну, я думаю, що ви всі бачили, чи знаєте, у нас є друзі військових, які постійно підбирають тварин, відвозять їх до волонтерів, чи з волонтерів до клінік, там якось їх, ну, вичухують. І цей факт, насправді, це дуже важлива теж штука, якась людська така, яка теж є присутня в цій роботі. Якось так.
Ще запитаю, тому що у нас представлений цей кліп «Вовк». Скажіть, скільки часу у вас пішло на це, скільки рисунків? Я трішки за це слухала, але, можливо, не всі цікавилися. Просто 5 хвилин, тому що це відео у нас представлене в окремому залі. То просто кілька слів за це. Бо там страшна робота просто.
Да, дякую за питання. Да, це насправді це дійсно те слово «страшна робота». Ми створювали його разом з моєю дівчиною. І в нас пішло десь 3 місяці роботи. Ну, кожен вечір ми це робили, тому що в нас є постійна робота, ми працюємо до 7 вечора і після 7 тільки починаємо вже займатися якимись творчими штуками. І ось ми цей кліп, ми взялись за нього, почали дуже бодро, зробили 20 секунд, і нам здалося, що це дуже буде все прикольно і ми все класно зробимо. Але потім виявилося, що з кожним днем це все важче і хочеться вже відпочити, але не можна, тому що є якийсь дедлайн, і ми 3 місяці це створювали, відрисовували кожен кадр вручну, потім це все сканували, компілювали і робили вже з цього відео. Тобто це кожен, в мене є така стопка велика цих малюнків, тобто цей кліп буквально стоїть у мене на полці. Ось така історія.
Понад 1600 рисунків, так?
Так, дуже багато. Ми їх за донати віддавали і віддаємо, в принципі, якісь. Тобто, так, да, вони є фізично.
Друзі, аплодуємо автору.
Дуже вам дякую.
Наша мистецька громада, ви знаєте, ще далеко не вся сьогодні, але всі чекаємо на зустрічі з вами. Пані Леся ще має два слова.
Я ще хочу додати до того, що Мітя дуже багато робить для волонтерства, тобто багато волонтерить і збирає в Інстаграмі.
Найголовніше були б забули.
Та, що це великий патріот України, він постійно збирає на якісь певні речі, закриває ці збори, тобто заходьте на сторінку в Інстаграм і донатьте, тому що це, ну, всі повинні робити, хто в окопі, Робить своє, а ми не в окопі мусимо робити своє. Так що долучайтеся до сторінки Міті Фєнєчкіна і донатьте, звичайно, тільки за то. Я так само то зроблю.
Так. Дуже дякую. У мене там висить якраз збір, який ми все не можемо закрити, тому якщо долучитесь, буду дуже вдячний.
Ну, все важче і важче, ну але нічого, все йде.
Ну що ж, Луцьк вітає вас, вітає. Друзі, запрошую всіх уважно вдивлятися, міркувати, обговорювати.
Дякую вам дуже.
А коли автор прибуде до Луцька, ми зробимо ще одну зустріч. І тоді послухаємо його авторську екскурсію.
Так.
Дякуємо вам.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
А зараз, якщо хтось хоче щось сказати ще слово, якщо нікого немає, то ми будемо пригощатися вином, водичкою і роздивлятися ваше мистецтво чудове.
Будь ласка. Ходити, думати і говорити.
І, звичайно, чекаємо вас до нас.
Клас, дякую.
Дякую.
Буду намагатися приїхати.
Всіх запрошуємо пригощатися, і хто ще не оглянув,